Так?
Так, так.
А, тарілка.
Тиша на майданчику.
А давайте я вам розкажу от, out of record.
Я помру, а цей проект буде жити ще дуже довго.
Чому я люблю речі, моду?
Це емоційно, це, це дуже прикольно. Це як медитація, якщо ти кайфуєш від цього.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
І ти хочеш, щоб на тебе звернули увагу.
Це все має бути по-справжньому.
Створюємо, ми ж конкуруємо між собою, хто глибше копне.
Щось давно не вставало. Щось ми шукали.
Цей весь research вилився в колекцію, яка не схожа на інші.
Бо що відрізняє українську фешн індустрію від інших. Творчість як опір війні.
Леопард біжить, рибка пливе, а я роблю колекції.